Казка про голуба і оливкову гілку. Жили були у великому зеленому лісі різні тварини і птахи. Вони всі були добрими і дружними, але одного разу в лісі з'явилася біда, почалися сварки. Тварини й птахи перестали розуміти одне одного. Кожен хотів, щоб його бажання було на першому місці. Всі відчули сум і тривогу, бо світ, який вони знали, зникав через незгоди.
Серед мешканців лісу жив маленький білий голуб. Він не брав участі у сварках, а лише спостерігав з висоти неба і сумував за миром, який був раніше. Одного дня він вирішив, що повинен зробити щось для того, щоб повернути злагоду в ліс.
Голуб полетів далеко за межі лісу, через гори й ріки, і знайшов старе оливкове дерево, що росло на вершині пагорба. Це дерево було символом миру і злагоди. Голуб вирвав невеличку гілку і поніс її додому.
Коли він прилетів до лісу, то всі тварини і птахи побачили його з оливковою гілочкою і замовкли. Вони відчули, що голуб несе щось важливе. Голуб підлетів до кожного з них і тихо сказав: "Ми можемо жити в мирі, якщо будемо слухати одне одного і підтримувати. Оливкова гілка – символ миру. Перенісімо її в кожне серце".
Тварини й птахи знову замислилися над своїми вчинками. Вони зрозуміли, що сварки роблять їх нещасними, а мир приносить радість і гармонію. Відтоді вони вирішили бути терплячими й добрими одне до одного, і в лісі знову запанували мир та дружба.
І досі голуб пролітає над лісом з оливковою гілкою. Всі пам'ятають про важливість миру та взаємоповаги.